Привіт! Це Влад і Байки Дуелянта, канал про історію. Проте вам, дорогі глядачі, найкраще заходять розповіді про зброю та фехтування з ігор і кіно. Я не планую присвячувати цьому увесь час, але приділю увагу в рубриці «Кіноогляд». Ми обиратимемо фільм чи гру, що розповідають про якісь історичні події, та з'ясуємо, наскільки вони схожі на оригінальну історію. Сьогодні препаруємо фільм Рідлі Скотта «Остання дуель». Якщо маєте бажання побачити у цій рубриці ваше улюблене історичне кіно, сміливо пишіть про це в коментарях. А щоб не пропустити цей огляд, не забудьте підписатись. Отже, наша зупинка чотирнадцяте століття. Париж, Франція. Рушаймо! Одразу попереджаю, будуть спойлери. Щойно відсвяткувавши Різдво двадцять дев'ятого грудня тисяча триста вісімдесят шостого року, два французькі лицарі зустрілися на арені біля монастиря в Парижі. Вже п'ятий рік точилася їх судова суперечка. Жан де Каруж звинуватив свого колишнього друга і соратника Жака Легріса у зґвалтуванні своєї дружини на підставі свідчень останньої. Легріс заперечував свою вину і звинувачував Маргариту де Каруж у наклепі. Через те, що переконливих доказів не вистачало, а свідки озвучували взаємовиключні обставини, встановити істину було неможливо. Тому парламент із санкції короля Карла шостого призначив судовий поєдинок. Лицарі мали битись на смерть, а Бог дарувати перемогу тому, хто сказав правду. У випадку поразки Жана де Каружа його дружина мала бути спаленою на вогнищі в покарання за наклеп. Така історія і цей поєдинок дійсно відбулись. Основним джерелом, яке описувало цей процес, є хроніки французького історика Жака Фруасара, що був сучасником тим подій і особисто бачив цей двобій. Також інцидент згадується у хроніках Сен-Дені, які писались кілька століть, зберігаючи історії французьких монархів. В основних ключових моментах синопсис фільму доволі точно відображає події далекого чотирнадцятого століття. В сценарії, звісно, є певні відмінності від реальних подій, але більшість з них є просто пропуском деталей, які мало стосуються основної історії. Чим же ця судова справа інтригує? По-перше, невизначеністю. Офіційно суд визнав Жака Легрі винним за результатами поєдинку. Є також багато переконливих свідчень, що дають підстави так вважати. Але перед своєю смертю Легрі все одно клявся, що невинний. Свідчення на його захист теж були. І хоча, ймовірно, Маргарита де Каруж таки казала правду, є думка, що Легрі був звинувачений і вбитий несправедливо. Зокрема, такої позиції притримувались його нащадки. Так, у фільмі цього не показано, але Жак Легрі мав дружину та кількох дітей. У Жана де Каружа були цілком прозаїчні мотиви звинуватити колишнього соратника у злочині проти своєї дружини. Справа в тому, що між лицарями був ще давніший конфлікт за маєток Онуле Фокон, який мав надійти у володіння Каружа як придане за Маргариту. Проте сюзерен обох лицарів, П'єр другий граф де Алансон, викупив цей маєток у батька Маргарити напередодні весілля і подарував Жаку Легрі.
За чутками гроші на викуп графу дав власне сам Легрі, і це була спланована схема, за якою граф П'єр та Легрі ошукали Каружа і забрали в нього маєток. Вся інтрига полягає в тому, що вичерпної правди ніхто не знає, адже слідство не дало результату, і саме через це призначили поєдинок. Ми точно можемо співчувати Маргариті де Каруж, яка зазнала насилля і ризикувала власним життям. Проте ми не знаємо, а чи не змусив її чоловік збрехати та ризикувати собою заради власних амбіцій. Саме тому, що всі реальні деталі цієї справи нам невідомі, фільм розповідає нам історію тих подій тричі. Очами Жана де Каружа, Жака Легрі і Маргарити де Каруж. Фільм притримується загальноприйнятої версії подій, проте натякає таким чином на те, що деякі деталі нам в точності невідомі. Якщо поставити питання, наскільки точно фільм показує реальні події, то я б сказав достатньо точно, з поправкою на невідомість деяких фактів та адаптацію під кіношний сценарій. Трохи поясню особливості такого явища, як судовий поєдинок на ті часи. У різних формах така практика існувала по всій Європі ще з давніх часів. Приблизно з одинадцятого століття поєдинок стає однією з форм ордалії. Це таке спеціальне випробування, яке мало показати прихильність Бога до обвинуваченого чи свідка. Ордалію призначали тоді, коли інших способів довести правду не лишалось. Вважало, що якщо обвинувачений переживе випробування, це означатиме, що Бог його захищає. А оскільки Бог не допомагає брехунам, це може доводити, що обвинувачений говорить правду. Поєдинок був однією з таких ордалій. Його призначали в окремо визначених випадках, серед яких були зґвалтування та наклеп, які фігурують і у нашій сьогоднішній історії. Для простолюдинів і знаті правила двобою відрізнялись. Благородні особи мали битись при повному лицарському озброєнні за правилами, що нагадували турнір, тільки бій вівся до смерті бойовою зброєю. Починали верхи зі списами. Якщо хтось падав з коня, двобій міг продовжитись пішими на мечах чи іншій ручній зброї. Зупиняти бій під будь-яким приводом заборонялось. Хтось із бійців мав загинути. У випадку дуелі Каружа та Легрі формально сторонами були Жак Легрі та Маргарита де Каруж. Жан де Каруж виступав захисником і представником своєї дружини. Так дозволялось робити, щоб бій був чесним та рівним. Проте у разі загибелі захисника страчували і того, кого він захищав. На кінець чотирнадцятого століття, коли відбулася ця дуель, практика судових поєдинків вже занепадала. Церква та королівська влада ще здавна боролися з нею, агітуючи звертатись за правосуддям до королівських чи церковних органів. Бо суд – це теж форма влади, і неприємно, коли державу оминають, звертаючись по правосуддя одразу до Бога. Тому суди призначали поєдинки лише у виключних випадках і після дуже прискіпливого слідства.
Проте справа Каружа та Легрі зайшла в глухий кут. Паризький парламент, що розслідував інцидент, не зміг знайти однозначних та переконливих доказів на користь жодної із сторін і санкціонував поєдинок, а король схвалив дуель. До цього випадку Париж не бачив судових поєдинків цілих тридцять років. Тому майбутня сутичка привернула до себе чимало уваги і претендувала стати головною подією тієї зими. І хоча французькі монархи особисто ще не раз дозволятимуть дуелі своїм підданим, для паризького парламенту це був останній в історії випадок призначення суду поєдинком. Що можна сказати про озброєння? Події розгортаються у тисяча триста вісімдесят шостому році. Основним конфліктом Франції того часу була Столітня війна, учасниками якої побували обидва лицарі. Битви тієї війни поступово змінювали озброєння лицарів, все сильніше зашиваючи їх у сталь. На кінець століття щілин, куди могла б влучити стріла, майже не лишилось. Кінцівки повністю закривали сталеві лати. Корпус прикривав дуже популярний в той час бригантний захист. Бригантина – це обладунок, що складається з металевих пластин різного розміру і форми, приклепаних на суконну основу. Це ще не суцільна кіраса, проте вона дає достатньо надійний захист торсу. По шоломам. чотирнадцяте століття – це золота доба бацинетів з найрізноманітнішими типами забрал. Найпоширеніше – хунцгугель та клапвізор, але було і багато інших варіантів. І так, з точки зору відповідності обладунку, саме шоломи, а точніше забрала шоломів, викликали найбільше хейту. І справедливо, забрала, що захищає лише половину обличчя та ще й у зустрічній кінній сутичці, виглядає відверто безглуздо. Просто нагадаю, король Франції Генріх другий загинув на лицарському турнірі через те, що уламки списа влетіли йому в обличчя через привідкрите забрало, а в короля шолом був сильно краще. Насправді, лицар в шоломі для режисера велика проблема, бо в кульмінаційний момент всього фільму важливо бачити емоції акторів, їх гру. Саме тому в багатьох фільмах головний герой б'ється без шолома. Але відправити у кінний поєдинок лицарів без шолому було б максимально дивно. У фільмі «Історія лицаря» з Хітом Леджером для цього вигадали цілий сюжетний поворот з пораненням. Можна було б спробувати хитрувати, як у «Мандалорці», але Рідлі Скотт обрав от такий от дивний варіант. Забрало на половину обличчя привертає забагато уваги. Проте, якщо розглядати інший обладунок, він цілком непогано показаний. Все озброєння дійсно підібрано плюс-мінус на цей період та регіон. Не прям реконструкція, звісно, але рівень відповідності дійсно не найгірший. Характерні лати, бригантини, шоломи, так, з дивним забралом, але бацинети, рукавиці, так звані пісочки через схожість форми з пісочним годинником. Я б назвав обладунки, зброю та, в принципі, костюми і оточення доволі непоганою стилізацією.
Увагу до деталей демонструють деякі дрібниці. Наприклад, герб Жака Легрі, зображений на його щиті під час поєдинку, дійсно виглядав саме так. Герб Каружа, скоріш за все, не автентичний. Я не знайшов його зображення, думаю, воно просто не збереглось. Відтворення антуражу не є історично точним, але як для кіно, на мою думку, непогано. Опис поєдинку у Фруассара досить детальний, і фільм намагається йому слідувати. На списах відбулось три сходи. Першим ударом обидва влучили у щити, не завдавши шкоди, точно як і у кіно. Під час другого сходу обидва отримали потужні удари і ледве втримались на конях. Єдине, що, на відміну від фільму, в реальності удари прийшли, увага, по шоломах. Чомусь, зовсім не знаю чому, у Рідлі Скотта удари влучили в бригантини. В реальності після цього відбувся ще третій схід. Списи розлетілись на друзки, а бійці заходились рубати один одного сокирами. У фільмі ж Каруж дістав сокиру вже після другої сутички, а Легрі намагався добити його списом. Проте далі хід бою знову нагадує справжні події. Легрі сокирою вбиває коня Каружа. Дивно, але в кіно цей момент показали куди менш епічно, ніж описує Фруассар. За фільмом Легрі вбиває коня списом і при цьому падає з коня сам. У Фруассара ж Каруж підвівся і пішим зустрів Легрі, що атакував з коня, ухилився і своєю сокирою вдарив у живіт коню Легрі. Маю шану, це як вийти на танк з ер пе ге лоб в лоб. Для такого потрібно дуже багато відваги і досвіду. Каруж був тертим ветераном столітньої війни і пройшов не одну битву. Втративши своїх коней, лицарі зійшлись у пішому бою. У фільмі є момент, де Каруж б'є лежачого після падіння Легрі. Насправді вони зійшлись, стоячи на ногах. Каруж з сокирою, а Легрі, що втратив свою сокиру, падаючи з коня, дістав меч. Зверніть увагу, до меча справа дійшла лише після списа та сокири, адже він не надто ефективний проти обладунку і скоріше був зброєю останнього шансу. Це показано і у фільмі, коли Легрі б'є мечем Каружа, але обладунки чудово витримують ці удари. Легрі був вищим, сильнішим і молодшим, тому домінував. Врешті Каруж отримав поранення в стегно. Легрі відступив на крок, впевнений в перемозі, і готувався добивати суперника. Та Каруж кинувся в клинч і повалив суперника на землю. Далі знову прикол про шоломи. Каруж в реальності ефесом свого меча розбив замок забрала Легрі, відкрив його і, погрожуючи мечем, вимагав визнати свою провину. Легрі голосно поклявся, що не винен. Тоді Каруж дістав мізерікордію і вдарив Легрі в обличчя, вбивши його. Як бачимо, за винятком кількох незначних дрібниць, дуель з фільму максимально намагається слідувати опису з історичних джерел, лише іноді додаючи драматизму від себе. Постановка бою і володіння зброєю більш видовищні, ніж було б в реальності. Проте все ж я можу сказати, що поєдинок двох лицарів дійсно міг би виглядати саме так. Жак Легрі був визнаний винним у зґвалтуванні Маргарити де Каруж. Його тіло виставили на показ і поховали в братській могилі з іншими страченими злочинцями.
Жан де Каруж став відомою і багатою людиною, прожив ще десять років і загинув у битві проти османів при Нікополі. Ні, не нашому, а тому, що в Болгарії. Маргарита народила сина, який теж став лицарем і загинув у битві при Вернеї. Шановні реконструктори, я розумію, що з вашої точки зору все у фільмі гобулізм і неісторичність. Ви праві, точної історичної достовірності в цьому немає і бути не може. Бо кіно є кіно, у нього інша мета і багато умовностей. Тому не бомбіть, будь ласка. Але я все ж визнаю фільм «Остання дуель» випадком, коли історичні події, вигляд антуражу, зброї, бойова постановка все ж можуть дати пересічному глядачу образ епохи і розуміння того, як жили люди у Франції чотирнадцятого століття. Я дякую вам, що додивились аж сюди. Раз ви вже тут, лайкніть відео та напишіть коментар, який фільм чи гру ви хотіли б побачити у цій рубриці. Шановні спонсори, вам щиро дякую за підтримку каналу. Завдяки вам цей канал ставатиме кращим. Підтримати нас можна за посиланнями нижче. На сьогодні все. Піду шукати для вас інші цікаві історії. До зустрічі!